Всім привіт! Мене звати Крістіна. В своїх відео я часто показую свій щоденник, і іноді від своїх глядачів я отримую ось такі коментарі, тож я подумала, а чому б не зняти ціле відео про свій щоденник? Так, таке відео не дуже вписується в тематику мого каналу, але мій відеоблог про моє життя, а планування, ведення та оформлення щоденника є його частиною, тож як же я веду свій щоденник?
Розпаковка новесенького блокноту. Я вже не перший раз замовляю блокноти цієї фірми, дуже вона мені подобається. Я вже неодноразово їх купувала в різному розмірі, в різному форматі. Цього разу я замовила ось такий блокнот розміром 125 на 195 мм в крапку і 192 сторінки. Є ось така зручна резинка, резинка для ручки, і також є внутрішня кишеня, можна щось сюди покласти. А самі сторінки виглядають ось так. А ось так виглядає мій щоденник зараз. Просто подивіться, який він уже товстенький. Тут залишилось ще декілька вільних сторінок, і якраз би вистачило на цілий місяць, на березень, але я вирішила все ж таки почати з нового щоденнику. Цей щоденник я купила в минулому році в Києві, і я почала його вести з серпня. Хочу показати титульні сторінки кожного місяця: серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Покажу на прикладі серпня, як я оформлюю щоденник. Перша сторінка, перший розворот – це у нас титульна сторінка. Далі йде календар на місяць, де я записую різні там дні народження, події, плани і так далі, тому подібне. Нотатки та ідеї. Тут я записую різні нотатки та ідеї, наприклад, ідеї для відео. І далі йдуть розвороти на кожен тиждень. Обов'язково пишу дні тижня, і тут я записую якісь події, які прив'язані до конкретного дня. Також обов'язково календар. Пишу, який це тиждень, і невеличкий колаж. А з цього боку я вже пишу плани, що мені треба зробити. І я веду свій щоденник, своє планування у системі running list, бегущий список. Суть цього планування в тому, що ти можеш спокійно переносити справи на наступний день, нічого не закреслюючи, не черкаючи, просто квадратиком малюєш стрілочку і переносиш його на наступний день. А коли справу ти виконав, то тоді закреслюєш квадратик. Таким чином виходить ось такий бегущий список.
Що я використовую для оформлення щоденника? Сам щоденник, наголошую ще раз на тому, що він обов'язково повинен бути в крапку, тому що для мене це найзручніший вид лінування блокнотів. Ножиці, клей, чорна ручка, обов'язково чорна, різні печатки та штампи, наклейки і картинки, які я заздалегідь роздрукувала для того, щоб оформлювати та вклеювати в щоденник. Перед тим, як оформлювати свій щоденник, я на Пінтересті шукаю референси, ідеї оформлення різних колажів, і цього разу моїми референсами були ось такі картинки, І так, я люблю кей-поп, так мені дуже подобається гурт Stray Kids, тому не дивно, що в березні у мене буде оформлення саме з ними. Я роздрукувала ось такі чорно-білі картинки. Тут є і групові фото, просто картинки, тексти пісень, просто якісь надписи. Також фотографії, де вони самі, фотографії поменше, і ось такі надписи, де написано березень, покупки, ідеї, нотатки, номер тижня і маленькі календарки. Починаємо вирізати. Картинки вирізала і хочу розповісти трішки про оформлення. Жодне моє відео не обходиться без того, щоб я не вставила ось цей кадр, де я п'ю каву. Тут, звичайно, могла б бути б якась красива укладка, але сьогодні в мене bad hair day, тому вибачте. Ви, напевно, запитаєте: Крістіна, а чому ти роздрукувала чорно-білі картинки? А я вам відповім на це питання, тому що у мене в голові є така задумка, така ідея, щоб фотографії були чорно-білі, а під ними були ось такі фіолетові наклейки. Цей стікер-пак я купила в Аврорі, і ось тут такі наклеїчки. Тут дуже багато сторінок з різними-різними наклейками в фіолетовому, лавандовому, якомусь світлому таких кольорах. На першій сторінці буде ось ця фотографія. І я її хочу вирізати по контуру, як і майже всі фотографії, просто так брати і по контуру вирізати їх. А під ними робити ось так от, клеїти невеличкий такий колаж з фіолетових картинок. В моїй голові це виглядає красиво. І головне, щоб це все вийшло в щоденнику також красиво. Тому зараз вже почала вирізати. Колись я все ж таки побуваю на вашому концерті. Можливо, не в цьому житті, але побуваю. <laughs> Мені вже просто сниться, як я ходжу на їх концерти. Я зрозуміла, що мені зараз вистачить. Треба вімкнути музику Stray Kids. Боже мій, діти сплять. Я тут, значить, зараз хочу музику включити. Сижу, вирізаю свій улюблений гурт з фотографії, розмовляю про корейців, про концерти, про те, як я хочу до них потрапити на їх концерт. Сережа, коханий мій чоловік, <laughs> не дивіться, будь ласка, це відео. Тут просто дуже багато буде розмов про корейців, походу. Ось так приблизно по контуру я буду вирізати майже всі фотографії. І ця фотографія буде на головній сторінці, на титульній. І ось десь отак ось збоку буде березень. А під цією чорно-білою фотографією будуть ось ці якісь фіолетові наклеїчки. В моїй голові це виглядає дуже класно, тому давайте почнемо робити.
Як мені тепер ось ці картиночки красивенько оформити?
Мама.
Тату? А в мене теж он є тату, дивись. Бачиш? Ля, прикольненько виходить, я в шокі. Класно. Трошки криво, звісно, але класно. От як мені знімати далі відео, <laughs> коли тут у мене два помічника з'явились, прокинулись, да? Ну що, якось так. Тепер треба зробити всі записи. Тепер напишемо плани на найближчі декілька днів. Наприклад, показую вам, як взагалі це все робиться. Мені треба саме банальне полити квіти. Малюю квадратик, і я сьогодні це вже зробила, тому закреслюю цей квадратик. Також мені треба попилососити або позамітати, пишу попилососити. Знову малюю квадратик, і сьогодні я вже цього не буду робити, тому переношу цю справу на завтра. Малюю одразу декілька квадратиків. Боже, щось я дуже криво намалювала, <laughs> звісно.
У мене ж в глазах уже просто троїться. Дуже криво щось вийшло. Ну ладно. Щоденник оформила, це закреслюю. Продукти купила. І відео зняла, але наполовину. Треба ще дозняти це відео, кінцівку для цього відео, тому переношу його на наступний день. Справи на завтра, на вівторок, треба віднести мамі продукти, прання, скласти речі. Прання, я думаю, можна одразу на декілька днів вперед це зробити, тому що прання, воно не закінчується. І речі скласти також, тому одразу малюю на вівторок і на середу. Пишу ще заняття з дітьми, так як це треба робити щодня, я з вівторка і до неділі одразу малюю квадратики. У мене просто очі вже болять від всього цього, правда. Я сижу в окулярах, і в мене тупо болять очі вже. Написала ще скакалка, бо хочу кожного дня ще пригати на скакалці приблизно по 10 хвилин, тому цю справу також написала на декілька днів вперед. Тож таким чином виходить ось такий бегущий список.
Дивлюсь я на ось цю всю красоту і розумію, що це все вийшло саме так, як я уявляла в себе в голові. Мені дуже подобаються результати, я сподіваюся, вам також подобається. Якщо це так, то, будь ласка, дайте мені про це знати. Напишіть внизу в коментарях свою думку стосовно цього відео, стосовно цього оформлення, стосовно того, як я веду свій щоденник. Напишіть також, чи ведете ви щоденник, чи плануєте, чи любите ви планувати, чи оформлюєте ви свій щоденник. Пишіть внизу свої коментарі, мені буде цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!